Всім привіт, хто зайшов на канал Олега Ведеша "Краса монет". Сьогодні розглянемо прекрасну монету Лунний долар США Ейзенхауер, 1971 рік. Зразок таких монет випускались в честь 34-го президента Ейзенхауера з 1971 по 1978 рік. Монети були в мідно-нікелевому сплаві і мідно-срібному сплаві. Ця монета є мідно-срібна. Її складник 40% срібла 400-ї проби. Монета випускалась на монетному дворі Сан-Франциско, штат Каліфорнія. Тираж цієї монети 9 мільйонів штук. Монета в сріблі стартує від 8 доларів. Кому сподобалось відео, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Всім добра, щастя, здоров'я, раритетних монет.